Друже, я рада, що ти знову з нами. Ти знаєш, що з дубової деревини можна зробити міцні бочки, які можуть служити багато років та чудово зберігати смак. Наприклад, квасу, березового соку та медового узвару, який готували до святкових частувань. Ще в дубових бочках квасять овочі. Вони соковиті та апетитні.
Моє дерево дуже міцне та довговічне. Завдяки особливій структурі воно не пропускає воду, не тріскається та дозволяє напоям ставати ще смачнішими та запашними. А овочам надає особливий смак, вишуканий аромат і хрускіт.
Цікаво, як роблять дубові бочки.
Спочатку вибирають найкращі дубові дошки, їх обпалюють усередині, щоб надати особливий аромат, складають у форму та закріплюють металевими обручами. Ось так дубові бочки стають частиною традицій та допомагають зберігати смак.